Коротше, поки Таня готується до запису, я вам зіграю пісню. Танцюй зі мною повільно. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Світ божевільний. Це та, яка без голосу.
Друзі, всім величезний привіт! З вами Nikodym Vusyk і Таня Гнатюк. Деколи я виступаю під ім'ям Георгій Гнатюк, але сьогодні це не той день, друзі.
Привіт.
Ми говоримо про чоловічі помилки. Отже, на каналі більше 50% чоловіків, мене це дико дивує, не розумію, для чого чоловікам дивитись будь-що психологічне, оскільки я в житті, як чоловік, не читав жодної психологічної книги, не дивився жодного психологічного ні подкаста, ні ролика, ні в інстаграмі, ні в телеграмі, ніде. Може, це мій великий мінус, скаже психологиня Тетяна. А можливо, я просто сам по собі дивний чоловік. Але, тим не менше, як то кажуть, з пісні слів не викинеш. І для чоловіків сьогодні ми розбираємо чоловічі помилки. Сподіваюсь, що за результатами цього відео в статистиці не буде 90% жінок дивилось це відео. Сподіваюсь, що це буде навпаки. Отож, Таня, привіт.
Ну, це цікаво. Привіт, привіт.
Ми готові, погнали.
З чого починаємо?
Починаємо от з цього от коментаря коротенько. Підскажіть, як можна зв'язатись з Мар'яною для того, щоб провести гіпносеанс. Мене цей коментар здивував, тому що внизу в описі до відео є і до Тані, скажімо так, інстаграм, і до Мар'яни.
Угу.
Тобто ви собі заходите, записуєтеся в них на консультацію, і що в Тані, що в Мар'яни є певна черга, якщо вам вдасться, ви собі попадете і попрацюєте. Це мене здивувало, що люди в описі не бачили, ну.
Ну, інколи так трапляється, тому і ми для цього існуємо, щоб підказати, як це зробити можна.
Так, давай почнемо коротенько з коментарів, можеш щось зачитати?
Так, стосовно коментаря цього там, де ти мене порвав, розірвав, <laughs> як тузік грілочку, чувак красавчик, порвав цього психолога. Але питання залишилося без відповіді. Чому неохоче чогось сексу з дружиною? Чому чоловік не хоче сексу з дружиною? Тобто я так розумію, що я зараз секунду, що людина не почула там відповіді на своє запитання.
Ні-ні, вона нас почула, але вона насолоджувалась тим, як я когось там рвав.
<laughs>
Розумієш? І оцей смак ось цього, знаєш, того, що він хотів побачити, він побачив. Він хотів побачити якусь рвань, що десь хтось щось сказав нестандартне, так?
Вочевидь, людина любить в Тіктоці, як і я, якісь скандали, інтриги, сварки, як теща б'є тапком свою невістку. Я це обожнюю. Мабуть, ми зійшлися з цим чоловіком характерами, і він підтримав мене цим коментарем, але насправді переслухайте це відео більш чіткіше, ніж у тому відео, ми зараз не перездамо за одну хвилину. Але якщо коротко, то Тань, ще ти можеш додати.
Так, тому ставте зараз це відео на паузу, йдете, берете вино, хліб чи що там, і водичку, тому що дуже багато сьогодні буде рватися і розриватися у чоловіків, тому що ось ці помилки, про які ми сьогодні будемо говорити, вони є базові, на які зазвичай не звертають увагу, тому готуйтеся <laughs> заранні.
Угу.
Так, що ще там по коментарях?
Йдемо далі. Зачитуєш?
Так, зачитую зараз. А які йде коментарі тут?
Про море.
А, про море. Я була на морі, познайомилась з чоловіком, він усі витрати на наш відпочинок сплатив. Це було його власне бажання, відвіз на вокзал, посадив на потяг і не казав, за відпочинок даш мені чи ні. Ми навіть не спали з ним. За мене і мою подружку.
Угу. І знаєш, чим мене зацікавило? Це, до речі, від підписниць прийшло
Угу.
на моє опитування. Я дуже часто роблю опитування, мені цікава жіноча думка на ті чи інші питання. І чоловіки, <laughs> цікава і ваша думка, просто чоловічою думкою більш Таня оперує серед своїх підписників.
Мені пишуть. <laughs>
Пишуть, так. І дуже часто я сам, як хлопець, переживав таку ситуацію, коли вкладаєш, вкладаєш дівчину гроші, а все саме смачненьке, запашну, я це називаю пісюшечку, отримує інший хлопець за безкоштовно. Тобто він в спортивних штанах рваних отримує все те, за що ти гарний, виглажений, напахнутий, добивався деколи місяцями, а деколи і роками. Оце завжди дуже дивувало. Скажу чесно, я сам останні 10 років дуже не напрягаюсь по вкладенням, і в мене все ідеально з дівчатами. А як я перед тим 10 років напрягався по вкладенням, слава Богу, було хоч чим напрягатись. Ну, зараз та, за фінансовий стан гірший в країні і там. Але, ну, розумієш, тобто, і мене це завжди дивувало. Тобто, як це працює? Ну, ви що, не бачите, що перед вами нормальний чувак з грошима, і вона бере якогось незрозумілого, і з ним їй добре. От я тому почитав цей коментар, і мені щось нагадало це моє дитинство.
У мене і інше трішки зі сторони жінки. Для дівчат ось знайти такого чувака, давай я скажу це слово, це просто, знаєш, як витягнути лотерейний квиток. Тобто раз і впало воно тобі з неба десь. І коли ти, особливо на відпочинку, і знайшла чи знайшли в даному випадку такого ось чоловіка, це просто джекпот. Тому що ти свої кошти, зароблені на цей відпочинок, не витрачаєш. І тому, звичайно, що ставлення яке буде? Як до гаманця, як до банкомата, але ні в якому випадку як не до чоловіка, з яким можна щось там створити, якісь стосунки. Тому що, по-перше, це курорт. Курортні романи, до речі, дуже чудова тема. Я якось на етері в радіо ми її розбирали, і дуже багато було відгуків стосовно цього. І ось ці от курортні романи, вони зазвичай короткострокові. Тобто дуже мало відсотків, і дівчата про це знають, що вони закінчуються чимось. Там, дітьми, так, одруженням і так далі. Тому і сприйняття цього чоловіка, ну так, просто фоново, але з допомогою фінансів вони проводили ось так от свій час. Це жіноча точка зору. Ну, моя особиста, за спостереженнями навіть інших дівчат. Ти є?
Я є, так, я слухаю уважно.
<laughs> Чи ти в шоці? <laughs>
Ну, просто про курортний роман це зрозуміло, а я говорю про реальне життя в місті, де реально ти вкладаєш. Ти розумієш?
Якщо реальне життя, ну тобто це один варіант, якщо реальне життя взяти в повсякденні, то тут десь приблизно те саме. Тому що, розумієш, ми вже говорили на якихось відео, що не тільки ж фінансова сторона грає роль, а грає роль і поведінка, і якості. Тобто, можливо, там поведінка, знаєш, була не така, але якщо подивитися з тієї точки зору, що він вкладав, то вкладати чоловік має тільки в свою дружину, де є штамп в паспорті, де ти впевнено знаєш, що вона біля тебе, вона твоя, от тоді ти вкладаєш.
Ти зараз десь.
Поки ви ще зараз набіжать, я розумію, <laughs> все розраховано, я все спеціально говорю.
Ага, ну. Ага.
Тому, на жаль, так. Подобається вам чи не подобається, але на початку стосунків так, це приємно, тому що ми привикли так, що чоловік піклується, має піклуватися, має брати якусь певну відповідальність, і навіть норми етикету говорять про те, що він розраховувався там в кафе, ресторанах чи будь-там де в іншому місті. Але то мінімальні вкладення. А там, де вже квартири йдуть, автомобілі відразу, мільйон цих троянд і так далі, це вже зовсім інше. Тому в деякі, знаєш, от вкладаються з того, чого не мають навіть.
От вони наче це останній шанс їхній, і вони починають вкладатися. Ніколи так не буде, що вам зворотній зв'язок буде те, що ви розраховуєте, те, які у вас будуть очікування. Будуть навпаки, тому що оце на жінку воно це все давить. Вона боїться, що таке, де це він такий взявся. І поки вона не зрозуміє, що реально можна довіряти, а в більшості випадків там не буде довіри. Тому так трапляється.
Да, зрозуміло. Ідемо далі. Давай я зачитаю коментар, можливо.
Давай, зачитай так.
Моя черга. Так, взяв на свою голову зачитувати коментар, який як поезія, блін, довгий.
Який ти взяв?
А ніхто не задавався питанням, що і жінки не всі хотять своїх чоловіків.
<laughs>
Причин багато, і кожна пара то окремий випадок. Після 40 років багато чоловіків вже і не можуть, і якщо і хочуть. Тому вони не можуть, а у всьому звинувачують жінку. І причини знаходять тільки в неї. З роками потреба в сексі зменшується, є таке, і це добре. Без сексу можна жити, якщо є взаємні почуття.
Я коли, знаєш, читаю такі коментарі під темою відео, де ми говоримо про іншу стать, <chuckles> а в коментарях приводять приклади, ну, в даному випадку, що жінки не хотять, не тільки чоловіки не хотять, а й жінки не хотять. Ну, звичайно, не хотять, але тема відео була саме про чоловіків, чому чоловіки не хотять, де детально було описано причини, так.
А, ну так.
А інше відео може бути, чому жінки не хотять. І там також дуже багато, я як жінка, <laughs> там безліч, притом таких, знаєш, до дрібниць я можу вам розказати.
Безліч. Безліч причин.
До речі, якщо вам цікаво, напишіть, чи вам цікаво такий ефір, ми з Юрієм його відзнімемо обов'язково.
Це вже...
Тому дивно, знаєш, отакі реально питання, чому вони задаються під відео, де розбір про чоловіків йде.
Так. Я забув сказати, поставте лайк і підпишіться, друзі.
<laughs> Так, це обов'язково має бути.
Таня, а ми йдемо тоді в тему основну, бо в нас час.
Тому що, так, да, ми йдемо в тему основну, але я ще ж хочу договорити, що оце після 40 багато чоловіків вже не можуть, і якщо і хочуть.
Давай.
Ну, не треба ставити собі обмеження. Ну, от не потрібно. Ну як це, під 40 років це ще красавчики, це вже аполлони, притом в соку, в самому соку, притом в них такий вік, де в них пік оцього всього, з їхніми знаннями, з їхнім досвідом і так далі. Тому не потрібно ставити оце хрест. Ну, я ще б зрозуміла, якби сказали там після 60. Ну, ще б, не було так багато питань. А тут не потрібно так відразу різати, бо прочитаю зараз 40-річні, а вони ще ого-го, ого-го.
І щось буде не то. Навіщо їм ставити там цей мінусик такий? Все прекрасно, все чудово, і в 60, і в 70 років ще чоловіки можуть багато чого. Просто, можливо, не так частіше, але більш якісніше, до речі. <laughs>
Чудовий психологічний маніпулятивний прийом підтримати чоловіків, але дозволю собі сказати, що мені 37, чоловіків 40, 45, як і мені в 37, забийте болт, ви вже нічого не можете, тому що реально нормальна жінка, якій 45, бере 30-річного. Тому, дорогі старі пердуни, я з вами, все нормально, будемо їздити на рибалочку, грати в шахи. До речі, в мене є аккаунт на lichess.com, якщо хтось хоче пограти в шахи, пишіть в коментарі. От, це єдине, що ми можемо робити, тому що, Таня, не маніпулюй, вже все, в мене вже все не то, я вже не хочу, хочу в театр вже, розумієш, я в театр вже, я.
Ти зараз один єдиний тут чоловік, а в нас в Україні багато чоловіків. Але скажи мені, от одне таке питання в мене виникло. Ти от обіцяв комусь секс, але не дотримався обіцянки?
Так.
<chuckles> Багато разів? <chuckles>
Останні 1,5 роки з часу війни мені пишуть в Тіктоці, я тільки обіцяю, мені пишуть в Тіктоці дівчата симпатичні, гарні, від 30 до 60+.
Ти тільки обіцяєш? Мгм.
Реально. Мені це так приємно, що я об'єдную всі вікові групи. Ні, стоп. Просто менший відсоток, але до 30 теж. Але менший відсоток. В середньому 30-42 це діапазон. Ну, бо мені 37, так? Ось. І я щовечора прям, але я з дивана не встану.
Всім роздаєш.
Я з дивана не встану. 37 років, люди, ще раз повторюю. Це вже ваш вік, це 30-річні пацани. Не дивіться на старих пердунів. Моя вам порада. Ідемо до чоловічих помилок.
Так ось, я не просто так задала це питання, тому що сама основніша причина і найпоширеніша помилка – це те, що даються обіцянки, і вони порушуються. І в чоловіків, знаєш, таке от виникає питання. Ну ж вона мені говорить, і я не можу їй відмовити, хоча в мене там є то-то, то, так, і я не можу це зробити. І коли я їй відмовляю, їй це не подобається. Але потрібно навчитися правильно відмовляти. Я зараз розкажу, як це зробити. Але не порушувати обіцянки. Чому це важливо не робити? Тому що жінка, коли ви вже пообіцяли їй, вона це, по-перше, очікує. По-друге, в результаті вона отримає пшик.
І таким чином в неї пропадає найосновніша потреба, яку вона хоче собі забезпечити біля чоловіка, це захист. Тобто вона знає, що її не буде його, тобто вона не буде в безпеці. І в неї починаються тривоги, істерики, скандали і претензії через те, що не дотримуються обіцянки. Я не говорю зараз про глобальні якісь, а про звичайні, наприклад, навіть винеси сміття. Ти говорив, що будеш виносити сміття, а він не виносить. І це все систематично. І навіть на такій дрібниці в неї вже воно порушується, вона вже не буде відчувати себе в безпеці.
Є.
І тому ось важливо, якщо ви сказав, то правило має сказав, зробив. Якщо не ви сказали вже, не вийшло у вас це зробити, то ви не мовчите, не ігноруєте, а говорите причини, чому це не вийшло. І тоді буде, можливо, не сподобається, але ви тоді не будете провокувати її на ось цю тривожність, і вона все одно буде відчувати захист. Тому що, порушуючи, вона його не відчуває. Якщо, до прикладу, в мене вже монолог, <laughs> ти вже засипаєш, я вже це бачу.
Мене, якщо що, в мене є гітара, так я буду.
<laughs> Якщо, до прикладу, ви не можете їй відмовити, то можна сказати термін. Тобто, на коли там тобі це потрібно зробити? То уточнити, декілька питань уточнити, на коли, в який час, як швидко і так далі. І тоді ви якби розтягнете, можливо, у вас тоді вийде. Якщо не вийде, ви знову пояснюєте чому. Або, до прикладу, ви можете сказати, що от якщо, наприклад, немає зараз фінансової спроможності щось купити, а вона от хоче. Ви пояснюєте причину і пояснюєте, коли, можливо, ви це зможете зробити. Тому що інколи дівчата, жінки вимагають це як прояв любові. Їй, можливо, не потрібно те, що вона хоче від вас почути обіцянку, яку що ви зробите, а те, що ви її кохаєте. І тут важливий такий момент.
Окей, круто. Це, значить, помилка. Давай зараз пропрацюємо.
Не порушувати обіцянку.
Не порушувати обіцянки. А чому?
Так.
Зараз ще раз, друзі, ще раз. Не порушувати обіцянки. Тому що зараз хтось напише коментар, що я когось, точніше не когось, а психолога, значить, роздавив, а ви не почули реально змісту відео. Почули? Ідемо далі. Лайчик, підпишіться або відпишіться, якщо в принципі вам це зажорстко.
Йдемо далі.
І йдемо далі.
І прокоментуйте, до речі, також важливо. Ми колись ще до карантину зустрічалися з друзями.
І ось, знаходячись в компанії, вже після того, як ми посиділи, випили трохи винця, ми прогулялися пішки. І зупинилися біля одної АЗС для того, щоб просто потеревенити. Ну, не вистачило цілого часу того, що там ми проводили, ми ще теревенили. І ось один з цих чоловіків, який також був з дружиною, почав розповідати, яка його дружина ніяка. Про те, що вона щось там не так робить, а ти завжди ось так мені не дозволяєш щось там робити, постійно виганяєш мене, щоб ми йшли додому, а я хочу тут поспілкуватися. І фраза така: от ви всі такі жінки. Так ось друга проблема, помилка чоловіків – це саме нехтування як жінкою. Ось отакий випадок показує якраз про те, що там поваги до жінки абсолютно ніякої немає, тим більше на публіці. Там, де є троє, ніяких висказувань стосовно жінки там чи чоловіка їх не має бути. Це ваші проблеми, вони закриті у вас в квартирі, в будинку, між вами. Але не між друзями. Навіщо нам тоді була ця інформація? Для чого? Для того, щоб він якось себе превознес. І до цього пункту, зараз я закінчу свій монолог, можна віднести те, що він не враховує її бажання. І навіть ці бажання стосуються і сексу, до речі, тому що він задовільняє тільки своє, а про неї забуває, а навіщо? Вона щось там може відчувати, чи їй воно потрібно, ну і так далі. Тому не потрібно нехтувати жіночою думкою тим, що жінка також чогось бажає. Їх потрібно приділяти увагу і влаштовувати так, як вона також хоче для неї, бо вона ж і для вас робить. <chuckles>
Ну так. Я, до речі, скажу таку річ, я збираюся писати книгу,
О.
де буде вона, в неї така пілотна назва буде 21.
Угу.
Там будуть входити мій досвід і досвід самих топових психологів європейських і світових.
Угу.
Наталя Мар'яна Громадська європейських і Таня Гнатюк світових. Так що
<laughs>
там, ну, якісь абзаци я буду як інтерв'ю виривати просто і на якісь теми брати коментарі. Але до чого це буде книга, до чого назва 21, до чого я це все веду, зараз розкажу. Що 21 це якраз той вік, коли закінчив інститут і йде от що інститут і школа, воно майже однакове, таке безтурботне життя, а от після 21 починається якийсь вже зовсім інший такий темний ліс, і де не всі <clears throat> психологічно готові до цього.
21 – це 21 століття, так? Це ера технологій, перехід з третьої промислової революції в четверту, де теж не всі розуміють, що знайомство онлайн, наприклад, це нормально. Поговорити по відео – це нормально.
Угу. Нормально. Угу.
Для декого, в кого є інстаграм, це не чоловік. От його не має бути в соціальних мережах. Для мене цей дебілізм, ми з тобою вже скільки говорили про це, так, у відео неодноразово. Ну як може жінка хотіти, щоб його не було в соціальних мережах? Здорова жінка. А їх тисячі. Вони мліють від того, що його нема в соцмережах.
Ну, їх багато.
Так він в сауні з кимось, дівчино.
<chuckles>
І 21 – це довжина статевого органу, про який я розказую на всіх ефірах в TikTok.
Угу.
Тобто це є маркетинг стосунків, тому що до 21 см це може бути і 18. Розумієш? І там будуть базові закони маркетингу.
Угу.
От, наприклад, один із законів – це все, що не потрібно знати, важливо не знати. Оцей такий базовий фундаментальний закон маркетингу. І от коли ти сказала цей приклад, то він однозначно ляже от в цей блок книги, от про 21 см, про маркетинг, де от те, що не важливо знати, важливо не знати.
Угу.
Для чого це людям?
Ну так для чого так? <chuckles>
Якщо можна фразу, я буду давати приклади фраз, як говорити з друзями, як говорити, ну, про стосунки, як говорити з дівчиною, так? Що не можна прийти і сказати, там я від неї пішов, тому що я від неї пішов, бо я від неї пішов. Типу, come on, для чого? Достатньо сказати, ти так гарно виглядаєш, ти красива, там, ну і так далі, тому подібне. Це важливіша інформація для неї, ніж про колишню.
Ніж ось це, так, звичайно, бо воно не має існувати. Або, до прикладу, от розкажу з останньої сесії, розповідає жінка. Приходить чоловік додому. Ніякий. Вона це бачить, що він ніякий. Ну, вони повечеряли, він злий, роздратований, вона йому мовчить, нічого не говорить, ну, бо, зрозуміло, не хоче цієї реакції, яку вона вже знає, що вона буде, ця реакція. Проходить один день, вона вже образилася на нього, бо вона ж не знає, вона не знає навіть на що ображатися, але вона вже образилась. Приходить він додому, коли вона вже образилась. Вже він мовчить, нічого не говорить, бо думає, ну, значить, щось в неї там сталося. Але коли оце є незрозуміле якесь і неясна ситуація, її потрібно висвітлювати.
Тобто те, що ви мовчите оце в стосунках, десь ігноруєте, десь пішли, закрились в іншу кімнату, це призводить до того, що ви ще більше <laughs> накопичуєте цю образу і не виясняєте.
Так.
Тому ось третя помилка, яку чоловіки роблять, ну так і жінки, я вже приклад навела також жіночий, потрібно говорити, розпитувати, навіть якщо вона не хоче зараз, її не потрібно залишати саму з тим, що в неї там в голові. Нехай краще вона злиться, істерить і розповідає це все, чим вона мовчить. Тому що коли жінка мовчить, це завжди, повірте, я жінка, це завжди біда. Там в тій голові така фантазія. Вона вже таке понапридумує, розведеться з вами 250 разів і познаходить непонятно кого.
А в тебе...
Тому що її чоловік не може вирішити, до речі, дану проблему. Це, до речі, ще один пункт до помилки, що потрібно брати відповідальність навіть за її проблеми. Тому що ви в змозі, чоловіки, це робити. Вас природа дарувала вам таку можливість і таку якість нести відповідальність за всіх. Ви можете, а жінка може тільки за дітей і за чоловіка, і за сім'ю. А ту відповідальність, яку вона там в бізнесі несе, це вже навик, який вимушено вона його собі причепила. Тому не уникати відповідальності і виясняти все те, що незрозуміле і неясне. <laughs> Ти смієшся?
Я сміюся, знаєш чого? Бо я згадав, у мене були стосунки, коли дівчина йшла з дому постійно, коли я її нервував.
Так.
Вона мовчала, вона замикалась в собі, і вона просто хотіла йти з дому. І вона просто, я пригадую її обличчя, вона з величезної злюки перетворювалась в таку милу дівчину, коли вона бачила, що кросівок вже немає, ключів теж нема, а двері з середини закриті. А я сижу, я взагалі ні слова не кажу, я такий, ну, може, чайочок? Ну, тобто...
Мгм.
І вона розуміє, що вийти вона ніяк не може. Я, як медведик пухнастий, тобто я ж не кричу ніколи в стосунках, нічого в мене такого нема, то я в камері десь мене тут коментарі дають, що я тут когось там, знаєш, але це дивні для мене коментарі.
Ну так.
Ось, але позлити можу десь, я щось не так зробив, не приніс, не виконав, квітку не подарував. Це нормально для більшості хлопців. В більшості випадків таке існує. Тому треба вчитись з цим виживати.
Так, але ця стратегія, вона не працює, вона не вирішує проблему, коли ми мовчимо.
<laughs>
Ну, взагалі, це так само, як на перемовинах. Уявіть, вам щось пропонують, а ви мовчите.
Ну так.
<laughs> Все.
<laughs> І на цьому закінчилося. І остання помилка – це коли ви залишаєте дружину, дівчину без підтримки. Тобто, коли вона приходить зі своєю проблемою, вона може бути та проблема взагалі нікчемна. Ну, от взагалі для вас вона, ну, ніяка, то взагалі не проблема. І чоловіки зазвичай починають, та що там, то дурня, нащо взагалі про це думати, нафіг воно тобі треба і так далі. Але цим не допомагає. От просто не допомагає. Тому найкраще спитати в неї, запитати, чим я тобі можу допомогти, якщо це неясна якась ситуація. А якщо вона конкретно підійшла і конкретно сказала, що зроби то-то й то-то, якщо ви зараз не можете це зробити, поясніть, я зараз не можу, зможу через день, два, три, місяць і так далі зробити. Якщо це швидко потрібно прийняти, так, вирішити цю проблему, ви вирішуєте цю проблему, бо це реально може бути, ну, життєво необхідна задача, яка їй заважає жити. Але не залишати її, бо інколи буває навіть, та вона сама зможе, вона ж робила це до цього, а тут вдруг почала просити мене. Ні, якщо вона вже почала просити, потрібно допомагати, не залишати її з цим грузом, тому що вона знайде іншого, інші, то їй допоможе.
Так, а може, слава Богу, що іншого знайде.
Можливо, і слава Богу, але навіщо до цього призводити, якщо ви можете підняти свою дупку <laughs> і зробити їй приємне. І це буде вам плюсик, і вона буде вам вдячна аж дуже-дуже. На цьому я закінчую <laughs> свою доповідь.
Так, друзі. Я теж. Побачимось. Побачимось. Ми завтра записуємо?
Подивимося по коментарях.
Подивимось. Побачимось або по коментарях.
Подивимося по коментарях.
Так.
<laughs> Тоді до зустрічі!